Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній день, а ми про нього також можемо сказати, в світському значенні цього слова, має дві важливі події, які відносяться і до нашого з вами життя. Це День Конституції і День молоді. Тому я з цим святом вітаю всіх, хто до цього відношення має пряме значення. Сьогодні я почув такий вислів. Одна людина запитує: вітаю з святом, яке будете святкувати? Вона такого середнього віку. Вона каже, більше День Конституції. Я кажу, ви такий патріот? Вона каже, ні, хочу, щоб пенсія була більша. Тому я вітаю всіх вас, щоб пенсії у вас були достатні, щоб не тільки День Конституції стосувався із пенсією, а і згадайте, що сьогоднішній день молоді. Тому будьте в душі завжди молодими і активними до життя, а Конституція хай буде для вас гарантом гармонійного життя в нашій українській державі. Господь говорить в Євангелії, що я прийшов не порушити закон, а виконати його. Тому для нас, християн, найважливішим законом є Євангеліє, згідно якого ми живемо. Для нас найважливішими правилами життя є життя згідно заповідей Ісуса Христа. Тому сьогоднішній день для нас інші теми його спонукає ще раз задуматися, наскільки ми живемо по закону і наскільки закон в нашому житті щось собою являє важливим. Думаючи про європейські стандарти, ми, звичайно, думаємо про гарне життя. Але вся зміна є всередині нас. І всі стандарти всередині нас. А з чого це береться? Із заповідей Божих, із Слова Божого, із вислову Ісуса Христа, який сказав, що Царство Боже всередині вас є.
Ось це треба зрозуміти християнину. Тоді він буде європейським. Бо якщо думати, що заповіді Божі для когось, а я живу, бо в мене такі умови, то це все одно, що жити в епоху радянську, але бажати, щоб було все як в Європі. Неможливо це поєднати. Це речі непоєднані. Змінися ти і зміниться навколо тебе світ. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі, так казав преподобний Серафим Саровський. Тому сьогоднішній день, коли ми говоримо про багато речей, ми в першу чергу повинні підрозумівати самих себе, не когось. Наприклад, корупція. І ми зразу думаємо, що це стосується державного чиновника. Нічого подібного, це стосується нас. Це нас стосується. Тому що ми його виховуємо, того чиновника. Ми його терпимо або щось не помічаємо, але ми його виховуємо. І цей чиновник – це ваш або ваш брат, або ваш кум. А ми говоримо про якусь абстрактну інстанцію. Кажемо, влада погана. Та чи не ваш брат заступник голови обласної державної адміністрації? Чи не ваш родич голова обласної державної адміністрації? Я не маю на увазі цю персону, але суть любого чиновника, міський голова, сільський голова, депутат. Ваші родичі. Чи не ваші? Ваші рідні, близькі, ваші родичі. І ви ж зустрічаєтеся з ними на Різдво, на Пасху, на день народження, на любі оказії, просто зайшли чай пити. І розмовляєте про щось. І можете йому сказати, недобре корупція, негарно, неправильно. Або говорите, тобі вчора скільки принесли? Що ти не можеш зробити? А що ти не можеш там перейти закон і пропхати нашого родича кудись? І тут же стоїмо на іншому мітингу і кажемо, влада вся в корупції. Так хто її створює, цю корупцію? Хто з шоколадкою біжить вирішувати свої проблеми? Не опираючись на закон, ще нічого не зробив, шоколадку вже положив. В крайньому випадку тварина і та спочатку робить вправу, а потім отримує сахарок. А ми наперед, ми вже приучуємо, починаючи із шоколадки, дрібної речі.
І говоримо про якісь речі, ніби вони поза сферою нашого з вами життя і спілкування. Так ось, для того, щоб змінився світ, треба змінитися самим. Про це розмовляти, такі робити вчинки, так виховувати, таку створювати атмосферу, таку створювати думку, мінятися самим. Бо Царство Боже всередині вас є. Змінишся сам, зміниться навколо тебе життя. Тому я сьогодні хочу, щоб ми от з цієї сторони подивилися на наше християнське з вами життя. От з цієї сторони дотримання законодавства, дотримування заповідей Божих. Бо ми вважаємо, що заповіді Божі – це те, що правильно повинно здійснюватися. Але я до неї приступлю завтра. А ось той, хто поряд зі мною, повинен виконувати вже і негайно. Ось внук повинен поступати правильно, і син, і дочка. А ти мене не вчи. Так закон для всіх одинаковий, чи він залежно від віку? Якщо ти старший, то тебе закон не стосується. А якщо ти молодший, ти повинен виконувати закон. Чи закон для всіх одинаковий? Так ось пам'ятайте, що один приклад вартіший сотні ваших промов, повчань і проповідей. Один приклад. Тому треба бути прикладом для інших у виконанні заповідей Божих, у виконанні закону. Тоді і закон буде діяти. Бо можна наприймати багато законів, а жити від вітра голови своєї. Можна говорити, що Євангеліє – це все гарно і правильно, але хай його виконують хтось інший, а в мене інші обставини. Я не можу так зараз зробити. У мене обставини інші. Так ось не треба ховатися за закон. Не треба ховатися за заповідь, за обставини. А треба пам'ятати, що незнання закону не звільняє від відповідальності і в земному значенні, і в значенні християнському, і в вічному. Ісус Христос прийшов і дав закон. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного.
І немає пояснень, немає роз'яснень. А як? А я не можу любити, а що він мені зробив? А чому він так мені прикро вчинив? І я його не люблю і ненавижу. Нема там далі добавки до цієї заповіді, яку сказав Ісус Христос. Вона звучить від початку і до кінця. Нова заповідь. Любіть один одного. Крапка. І не треба пояснювати, хто більшої біди вам зробив. Любити, любіть ворогів своїх, любіть свою землю. І не сховаєшся ні за вивіску партійну, ні за конфесію. Можна сказати, ти самий там, самої правильної конфесії. Не ховайся за Бога. Ти слухайся Його, а не ховайся за Нього. І вивіска тебе не спасе, тому що спасе тебе лише правильне і праведне християнське життя. Тому я бажаю вам сьогодні мудрості, терпеливості, настирливості виконання заповідей Божих в першу чергу. Якщо будете виконувати заповіді Божі, рахуйте, що корупції в нашій державі не буде. Якщо будете виконувати заповіді Божі, бо заповіді Божі, а далі все від них похідне. Тому будьте справжніми християнами, і якщо ви будете справжніми християнами, викорените корупцію із наших лав любого рівня. Тому Бог нам всім на поміч у нашому щасливому майбутньому нашій незалежній Україні. Слава Ісусу Христу!